У кожному акуратному стіжку, у кожній лінії нитки праця майстрів легкої промисловості. Вони створюють речі, які ми носимо щодня, не замислюючись, скільки тепла і старань вкладено у кожен виріб. У нашій громаді працює низка талановитих майстрів. Ательє – це не просто майстерня одягу, це місце, де кожна річ має свою історію. Тут народжуються індивідуальні замовлення, виконані з любов'ю до справи і до клієнта. Ательє «Силует» – місце, де одяг підкреслює індивідуальність, точність, смак, професіоналізм – головні якості місцевих майстрів. Ательє «Фурор» – це фурор у всьому – в дизайні, підході до клієнта, якості виробів. Тут шиють одяг, що не просто зручний, він викликає захоплення.
Хочемо привітати колег з професійним святом, побажати невичерпної енергії, натхнення і, найголовніше, найскорішої нашої перемоги. Дякую Збройним силам за можливість працювати, розвивати нашу галузь.
Ательє «Тренд» завжди на крок попереду. Стиль, сучасність, трендове рішення – все це щодня створюють умілі руки наших майстринь. Вони не просто шиють, вони творять моду. Швейний цех громади – це маленький центр великої справи. Тут щодня кипить робота, кроїться, зшивається, прасується. Саме тут наші майстрині забезпечують стабільне виробництво одягу, спецодягу, текстилю для потреб регіону. Швейний цех – приклад того, як з любов'ю до справи створюється якісний продукт. Колектив працює як єдиний механізм, кожен знає своє місце і відповідально виконує свою частину роботи. Компанія «Стаф» – підприємство, де точність і якість мають першочергове значення. Тут виробляють широкий асортимент текстильної продукції, що цінується замовниками далеко за межами громади.
Хочу привітати наш колектив швейного цеху «Стаф» із Днем легкої промисловості. Хочу побажати нашому колективу, нашим дівчатам тільки легкої праці, здоров'я саме головне, щоб ми розвивали наш бізнес в правильному напрямку. І саме головне, щоб це було в мирній країні у нас. Хочеться дуже миру, хочу побажати всім нашій країні лише перемоги і дякуючи нашим Збройним силам, що ми можемо сьогоднішній день шити, вдягати наш українським брендом наше суспільство, нашу громаду. Дуже задоволені тим, що відкрилися в нашому місті, а саме в Звягелі, що можемо надати тут робочі місця, прийняти до себе людей, хто є спеціалісти, є хто приходить, навчається цієї спеціальності. І дуже, дуже якісно у нас виходить. Ми стараємося шити якісно, щоб В нашу продукцію носив, носили не тільки в межах України, а за межами, на Європу ми вже виходимо. Також все, все це відбувається завдяки нашому персоналу. Без персоналу ми б не змогли досягти таких успіхів, які маємо на сьогоднішній день. десять років на ринку, на праці, бренд український номер один. Ми себе вважаємо і так вважає суспільство. Тому ми тільки розвиваємося і дуже вдячні тому, що наш колектив підтримує нас, Україна нас підтримує, молодь, тільки вперед і ні кроку назад. Вітаю всіх!
Швейна фабрика «Леся» – флагман легкої промисловості громади, гордість громади. Сучасне виробництво, сотні працівників, тисячі одиниць якісного одягу щомісяця. Продукція фабрики підкорює не лише український ринок, а й успішно експортується за кордон. Леся – це масштаб, якість і впевненість у завтрашньому дні. Пишаємося своїми людьми. До Дня працівників легкої промисловості дякуємо кожному, хто стоїть за швейною машиною, хто розробляє викройки, обирає тканини, перевіряє якість. Зичимо вам здоров'я, творчого натхнення та щедрої долі. Ви наша сила, наша гордість, наша майстерність.